Це матеріал для студентів групи Р Т двадцять, дисципліна схемотехніка. Продовжуємо ми з вами вивчати мікроконтролери. І сьогодні ми пограємося трошки з функціями затримки. Розберемося, як їх можна використовувати, і взагалі трошки більше знаємо про їх можливості. Отака у нас буде модель з вами, мікроконтролер. Ну, тут у нас з вами порт. Оце у нас прилади такі додалися, це у нас частотомір. Прилади знаходяться отут. Отут вибирається меню, от бачите таке меню, тут їх багато цих приладів різноманітних. Отже, це у нас вимірювач частоти або counter-timer, оце він є. І щоб він у нас нормально працював, нам треба зайти і отут сказати, що він повинен вимірювати саме частоту. Нам він потрібен в функції вимірювача частоти. А це у нас осцилограф, який буде показувати нам вихідний сигнал на лінії. Порт ми будемо перемикати цілком, тому до будь-якої лінії можна приєднатися. І далі ми будемо спостерігати, як відбуватиметься буде перемикання і досліджувати ці функції затримки. Перше, що ми будемо досліджувати, це саме нашу вже знайому нам функцію DelayMS, яка у нас є. Да? От такий у нас дуже простий приклад. І ми будемо отут з коефіцієнтами гратися. Ну, зараз стоїть п'ять мілісекунд, і ми з вами перевіримо, чи справді у нас відбудеться перемикання порту із затримкою п'ять мілісекунд, чи що нам покаже наша модель. Отже, такий приклад. Запускаємо нашу модель. І от вона мерехтить нам портом, і ми бачимо, що нам щось тут показує частотомір, що там дванадцять-тринадцять герц у нас частота. Ну, туди-сюди дванадцять-тринадцять затримаємо. Отже, дивимося, осцилограф у нас відкрився, у нас стоїть Channel A, і у нас стоїть час на осцилографі отут десять мілісекунд. Якщо вам не видно, тут десять мілісекунд. І далі ми рахуємо, скільки ж тут у нас відбувається період. Період у нас вісім майже практично цілих клітинок. вісім клітинок. Якщо ми помножимо вісім, помножимо на десять мілісекунд, це у нас буде вісімдесят мілісекунд. вісім помножити на десять а мінус три, це у нас буде нуль цілих нуль вісім секунди і, відповідно, дванадцять з половиною герц. Отже, він нам і показує, це осцилограф наш, він нам, чи частотомір наш показує нам частоту дванадцять або тринадцять герц, начебто все нормально у нас тут відбувається, тому давайте збільшимо ту частоту, ту коефіцієнт з п'яти, ну, змінимо, поставимо <clears throat> більше.
Поставив я двадцять мілісекунд, запускаємо нашу модель. Треба нам перемикнути тут множник на осцилографі. І от ми спостерігаємо, що тепер ми спостерігаємо майже шість, трошки більше, ніж шість, шість і три поділки отут. Ціна поділки у нас п'ятдесят мілісекунд. Отже, рахуємо, наприклад, шість і три помножити на п'ятдесят на десять мінус три. Це буде у нас нуль цілих триста п'ятнадцять секунди і частота три цілих один сімнадцять герц. Ну, оскільки нам частотомір показує лише цілі, то він показує нам три герци, да? Ну, три сімнадцять. Начебто більш-менш все відбувається нормально у нас тут. Проводимо експерименти далі. Зробимо затримку ще більше. Тепер я зробив затримку сто мілісекунд. Запускаю. Що ми бачимо? Ми бачимо нуль цілих одна десята герц на частотомірі. Да? Так, зупинимо нашу модель. Що у нас тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім клітинок на півперіод. Трошки навіть більше. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім. Да? Тобто період десь шістнадцять, трошки більше за шістнадцять клітинок. Давайте порахуємо. шістнадцять помножити на... Множник зараз стоїть нуль цілих одна десята секунди, тобто нуль цілих одна секунда. Це буде один і шість, і частота буде нуль цілих шістсот двадцять п'ять. Ну, до, тобто можна округлити до одного герца, насправді менше одного герца. Начебто все теж нормально. Ну, в якому плані нормально? Дивіться, у нас осцилограф та частотомір, вони працюють досить синхронно, ми можемо перевіряти один одного. Але давайте порахуємо, що у нас відбувається з точки зору програми. Ми поставили з вами затримку delay сто мілісекунд. Да? сто. Ще раз, сто. сто мілісекунд. І це у нас е, фактично на півперіод, тому що у нас після ста мілісекунд порт змінює свій стан. Значить, треба помножити на два. І це у нас буде нуль цілих дві десятих. Да? нуль цілих дві секунди це у нас період фактично в програмі. Якщо ми порахуємо частоту, з якою він начебто повинен виробляти нам сигнал, то ми отримаємо взагалі-то, ну, п'ять герц за розрахунком. Тобто, щось у нас тут не стикується. Да? Тобто сто мілісекунд delay M S, і воно повинно перемикати порт, воно перемикає, у нас повинна бути частота п'ять герц, а ми з вами бачили там якусь таку зовсім іншу частоту. Отут у нас є проблема з цими функціями, тому що вони ну, як кажуть, там контролер, він же ж виконує дії якісь під час підрахунку цієї функції. І тому нам треба перевіряти на моделях, який такий навіть там час у нас встановлюється. Тобто порахувати дуже точно щось не виходить. Крім функції, яка встановлює затримки в мілісекундах, є в бібліотеці це ще функція, яка встановлює затримки в мікросекундах. Вона називається Delay U S. Да? Ну, U таке, оскільки нема букви mu, мікро, то в електроніці її, так, як кажуть, буквою U заміняють. Delay U S п'ять мікросекунд. Ну, давайте дослідимо роботу цієї функції, яка може встановлювати невеликі проміжки часу. Запускаємо нашу модель. Так, тепер нам вже так, чекаємо, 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 коли нам порахує частотомір. О, порахував десять кілогерц. десять кілогерц, затримочку зробимо. Що ми маємо? По-перше, у нас є тут ворнінги, і нам написано, що simulation is not running in real time due to excessive C P U load. Ну, що це можна сказати? Ну, написано, що симуляція, вона відбувається не в реальному часі, тому що у нас дуже завантажений процесор, ну, тобто він не справляється, він умовний час нам показує. Але ж частота десять кілогерц. І тепер на осцилографі ми можемо перевірити, що у нас тут. Тут у нас стоїть двадцять мікросекунд поділки, і ми бачимо, що період у нас відбувається десь за так, один, два, три, чотири, п'ять, ну, п'ять клітинок. Тобто п'ять клітинок на двадцять мікросекунд. Рахуємо п'ять помножити на двадцять експонента шість мінус. Це буде у нас нуль цілих одна секунда і частота десять кілогерц. Ну, дивіться, ну, начебто все співпадає, знову ж осцилограф. Але якщо ми порахуємо затримки в часі, ми кажемо п'ять мікросекунд помножити на два, це буде у нас так, і далі виходить, що повинно бути сто кілогерц. Ну, щось тут знов якась проблема у нас вилізає.
Тобто коефіцієнт, що в програмі, він якось нам не дуже чітко показує, які будуть у нас затримки, а модель вона працює так. Далі ми могли б з вами досліджувати цю функцію delay microseconds ще, ну, але ми підемо трошки в інший бік і побудуємо такий цикл. Дивіться, тобто у нас є цикл for і, який виконується десять разів. І ці десять разів він нам обраховує саме цю функцію delay microseconds п'ять, так? Тобто ми кажемо, можна зробити затримку, яка буде виконуватися всередині циклу, і оскільки вона виконується певну кількість разів, ми отримаємо інший коефіцієнт для імпульсів, і нам треба це перевірити. Давайте це перевіримо. Запускаємо наш проект. Бачимо, так, вже порахував нам частотомір, що ми маємо тисячу вісімдесят сім герц у нас частота. От бачите, було у нас десять кілогерц, коли просто було п'ять мікросекунд. Тепер ми зробили десять циклів по п'ять мікросекунд. Частота начебто зменшилась в десять разів, але не чітко в десять разів, десять вісімдесят сім, тисяча вісімдесят сім. Ну, тому що є у нас ще час, коли обчислюються оці всі операції в контролері, їх треба враховувати, і вони впливають на роботу нашого пристрою. Таким чином ми можемо змінювати коефіцієнт. Отже, ще один експеримент. Давайте перевіримо, як буде працювати цикл while. Минулого разу був у нас цикл for, зробимо цикл while, теж і менше десяти, і буде змінюватися всередині циклу. Затримка також буде п'ять мікросекунд. І чи буде у нас різниця в роботі циклу while та циклу for з точки зору це формування частоти, яку видає нам контролер. Запускаємо модель. Рахуємо, рахуємо, пауза. Так, ті ж самі тисяча вісімдесят сім герц. Тобто ніякої різниці між циклом for і циклом while ми не побачили. Вони практично однаково працюють, що нам підказує, що, мабуть, всередині, на рівні мікрокоду, вони заміняються одними і тими операціями, тобто, що той, що інший. Вони якось там по кількості а, елементарних операцій контролера вони практично однакові. Ну, добре.
Розглянемо ще один спосіб організації циклу. Про ці цикли ми ще поговоримо докладніше, але от такий ми ще з вами не зустрічали. Це називається цикл do while. Роби оці два оператори. Оператори залишились ті самі, затримка п'ять мікросекунд і збільшення індексу на одиницю, але роби до тих пір, поки і менше десяти. Це називається цикл з постумовою. Умова перевіряється після того, як був виконаний цей цикл. Отже, зараз ми подивимося, чи буде різниця у нашому контролері щодо часу виконання цього циклу. Запускаємо модель. Вона обраховується. Так, вже можна зробити паузу. тисяча сто два герца. Бачите, різниця є. А, той раз у нас було тисяча вісімдесят сім, тут тисяча сто два. Ну, щось змінилося на рівні мікрокоду, якісь операції ще додалися, тому от у нас фактична затримка. Чи може, ні, частота стала більше, значить операцій стало менше. Швидше цикл став виконуватися, ніж той попередній for або той while. Тобто цей цикл з коефіцієнтом десять, він виконується начебто швидше. Давайте змінимо там на одинадцять, подивимося, а що буде, чи може ми там трошки умову неправильно прописали. Так, запускаємо. Рахується модель. тисяча чотири. Так, бачите, якщо ми зробили одинадцять коефіцієнт в циклі do while, тобто до тих пір, поки менше одинадцяти, ми зробили частоту, от бачите, практично більш точну до одного кілогерца, десять разів менше, ніж було у нас, коли було десять кілогерц. Отже, цикли можуть налаштовуватися таким чином, і ми можемо отримати більш близьку до потрібної нам частоти, але взагалі-то для того, щоб більш точно це встановлювати, треба використовувати вбудований таймер. Про нього ми з вами поговоримо пізніше, як використовувати цей таймер. І треба використовувати переривання, тому що оці цикли, вони такі пусті, тобто коли він нам, контролер виконує цикл, він більше ніякої дії виконувати не може. А якщо ми будемо працювати з таймером за перериваннями, то у нас буде можливість виконувати під час підрахунку часу якісь ще паралельні дії. Але це буде вже пізніше. Переривання поки що не входять в наш курс.
Ще один експеримент ми проведемо з вами з таким кодом. А якщо відбудеться, якщо ми взагалі запустимо отакий пустий цикл for, який буде обраховуватися там п'ятдесят разів, навіть не викликаючи ніякої функції там delay, і яку затримку він зможе нам забезпечити от з таким, наприклад, коефіцієнтом п'ятдесят, як кажуть, операцій просто підрахунку, що відбудеться в цьому разі. Отже, старт експерименту. Поїхали. Так, частота тисяча сто дев'яносто герц, тисяча сто дев'яносто один, да? тисяча сто дев'яносто, тисяча сто дев'яносто один. Пустий цикл, до п'ятдесяти рахуємо, отримаємо тисячу сто дев'яносто один. Ну, добре. Давайте перевіримо, який максимальний коефіцієнт чи мінімальний коефіцієнт ми можемо туди поставити. Наприклад, поставимо і дорівнює одиниці. Да? Тобто, яка максимальна частота буде вироблятися нашим контролером, якщо в циклі for у нас і буде виконуватися менше одиниці умова. Да? Так, запустили. Що ми маємо? Підраховує, підраховує, довго підраховує частоту. Ага. Так, зупиняємо сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят сім герц. От так нам пише контролер, що якщо цикл for пустий і в ньому коефіцієнт і менше одиниці, то частота сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят сім герц. А що відбудеться, якщо ми встановимо максимальне число? Ну, максимальне число, якщо ми описали його як unsigned char, беззнакове восьмибітне, це у нас максимальне число двісті п'ятдесят п'ять. Який же буде у нас коефіцієнт? Так, частоти. Запускаємо двісті сорок два, двісті сорок три герци. Тут треба нам перемкнути, щоб їх побачити. Значить, частота у нас невелика, двісті сорок три герци. Це коефіцієнт двісті п'ятдесят п'ять. А що нам треба робити, якщо нам треба ще менше? Да? Ну, наприклад, в циклі for ми можемо використовувати змінну, яка буде мати тип unsigned int. Unsigned int – це вже шістнадцятибітна величина, шістнадцять біт, і максимальне значення, яке вона може приймати, це шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять, шістнадцять одиниць. І отже, ми можемо побудувати цикл, який буде е, такий від нуля до шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. І подивимось зараз, яку частоту він нам забезпечить на виході нашого контролера.
Експеримент розпочали. Так, що у нас один герц, нуль герц, да? один герц, нуль герц. Частотомір у нас перемикається туди-сюди, тобто щось там між одним і нулем, тобто менше одного герца. Давайте порахуємо за осцилографом. Що ми маємо тут? Ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять клітинок. Ну, трошки, мабуть, більше, ніж дев'ять, дев'ять і щось там ще. Ну, будемо рахувати дев'ять, дев'ять клітинок. І поділка у нас нуль цілих дві десятих секунди. Отже, якщо ми порахуємо дев'ять помножити на нуль цілих дві десятих, це буде час періоду один і вісім секунди. І це буде нуль цілих п'ятсот п'ятдесят п'ять герц, пів герца, але більше до одиниці, ніж до нуля, тому саме у нас оцей наш частотомір, він і показує нам, що у нас сто один, то нуль, бо він там округлює інколи до одиниці, а інколи до нуля. Отже, це наш останній експеримент, а питання у нас залишається, і воно таке, а що нам робити, якщо нам треба ще меншу частоту забезпечити, да? Ну, як нам використовувати? І відповідь тут така: можна використовувати вкладені цикли. Але що таке вкладені цикли, як вони реалізуються, як вони працюють, ми вже з вами поглянемо іншим разом. Поки що проводьте експерименти з простими циклами, досліджуйте різні типи змінних. Тепер у нас їх дві: це unsigned char та unsigned int. Все, дякую за увагу. Побачимося наступного разу.